Доброго дня! Дистанційне навчання, фізкультура, тема легка атлетика, тестування з легкої атлетики. Перше питання. Перші Олімпійські ігри відбулися А. У Давньому Римі, Б. В Давньому Єгипті, В. В Давній Греції. Друге питання. Який саме перший вид легкої атлетики входив до Олімпійських ігор? А. Боротьба, Б. Біг на сто дев'яносто два метри двадцять сім сантиметрів, В. Стрибки в довжину. Третє питання. До видів легкої атлетики відносять А. Метання, шорт-трек, гімнастика, Б. Метання, стрибки, біг, В. Стрибки, біг, важка атлетика. Четверте питання. Змагання з легкої атлетики проводяться А. В критих манежах, Б. На відкритих стадіонах, В. Всі відповіді правильні. П'яте питання. Хто з українських легкоатлетів є легендою світового спорту? А. Ігор Паклін, Б. Сергій Бубка, В. Валерій Борзов. Шосте питання. Правильний варіант виконання бігу на сто метрів. А. З високого старту, Б. З низького старту, В. Всі відповіді правильні. Сьоме питання. Яка дистанція не відноситься до спринтерських дистанцій з бігу? А. чотириста метрів, Б. вісімсот метрів, В. сто метрів. Восьме питання. Вимірювання результату при стрибках в довжину з розбігу відбувається по А. П'ятах, В. Б. Носків, В. По ближньому до лінії відштовхування сліду. Дев'яте питання. Які фізичні якості не розвиває стрибок в довжину з розбігу? А. Силу, Б. Гнучкість, В. Швидкість. Десяте питання. Розминка перед змаганням в легкої атлетиці необхідна для А. Попередження травм, Б. Поліпшення спортивних досягнень, В. Повторення техніки виконання вправ. Одинадцяте питання. Відповідно до правил змагання в естафетному бігу, паличку потрібно передавати в коридорі довжиною А. п'ятнадцять метрів, Б. двадцять метрів, В. десять метрів. Дванадцяте питання. Всі змагання в легкої атлетиці проводяться, проводяться згідно А. Положення, Б. Зводу правил, В. Хартії. Тринадцяте питання. Скільки спроб виконують спортсмени на змаганнях зі стрибків з жердиною? А. одну, Б. три, В. п'ять. Чотирнадцяте питання. Скільки фальстартів допускається в бігових дисциплінах? А. один, Б. три, В. Жодного. І п'ятнадцяте питання. Для організації та безпосереднього проведення змагань призначається А. Головна суддівська колегія, Б. Організаторський штаб, В. Комітет з проведення змагань.